Всім привіт! Сьогодні у нас такий буде міні-влог. Будемо вам показувати, чим ми сьогодні будемо займатися. У нас сьогодні дуже холодно. Ну, зараз мінус 10 начебто, а зранку було взагалі мінус 17. Дуже холодно. Да, так що зараз будемо вам все показувати. Акуратно! Ну ти бачив! Хтось проїхав, так воно тепер. Ще привезли нашим собакам, ого, смаколиків. Це їм тут їсти. Ого! <laughs> Це коров'яче чи теляче? Яловичина чи як воно?
Хвіст.
А, це хвіст?
Да.
Ха. А тут що, желудок, да?
Желудки, да.
Це їм делікатеси будуть. Потягнув. Щас вони тебе он уже заглядають у ворота. Ой, дивись акуратно. Вони вже під воротами стоять. Да. <laughs> Стоять уже. Занюхали, да? Пахне вкусним. Конечно. Делікатес. Руяна вже їсть смаколик, да? Руяна, що це в тебе таке? Що це в тебе таке, Руяна? Все.
Да.
Ти дві будеш заправляти?
Да.
Сейчас заправимо пилки і будемо работать. Це ти в оце заливаєш?
Це більше.
Їсть і гавкає. Данара, їсть. А. Побігла, побігла. Кістку бросила свою. А скільки сюди треба заливати?
Це на літр каністри.
А. Це масло?
Да.
А його хватить тут?
Та на всі.
А.
Я вчора купляв.
О, вона вже забрала чиюсь другу кісточку. <laughs> А, вона Руянину забрала. Руяна, ото ж ти не хотіла їсти кісточку. Руяна бросила її і не хотіла їсти. Данара. Ну, ось свою покрамсала.
Тепер розколачувати, да? А тут хватить на дві пилки оце?
Да. І останеться.
А. Тільки не пролий.
Стараюсь.
А скільки тут бак?
Та я не знаю.
О, трошки пролив.
Грам, не знаю скільки. 300-400. Масло для цепка.
Це ти сюди перероб льєш?
Це спеціально для цепка.
А, це спеціально для цепка?
<laughs> Да.
Все, налагодили ми дві пилки і ще трошки бензину намішали, масло возьмемо і зараз будемо йти працювати і вам показувати, що ми будемо робити. Ось як Тая їсть. Як якийсь звір. Щось одриває там. Тая. Вкусно тобі, Тая? Та їй все одно щас на мене, вона не звертає на мене уваги. Ну, вона яка кістка. Щось сердиться, не одгризе, Тая. <laughs> Ладно, не будемо заважати їй їсти. Йдемо працювати, да? Що, мені щось брати?
Да.
Возьму бензин і возьму оце. Все. Ідемо. Так, і прийшли ми пилять оцю грушу, оцю. Вона нам заважає. Ми об неї отут і плуг поламали у відео, леміг точніше. Вона дуже стара вже і вона нам заважає. Тут не розвернешся ні трактором, з оприскувателем або ще з чимось, не розвернешся. Просто вона заважає. Та й дуже стара вона вже. Корні аж усюди вже полізли. Отож ми й зламали тут плуг. Так що зараз будемо її вже убирати. Оцю залишимо грушу, вона теж така сама, як і ця. Цю залишимо, а з цією будемо вже прощатися. О, ти вже завів?
Випиляли ось таку лунку чи як, щоб вона сюди падала нам. Щось летить в небі знову. Головне вспіть відбігти, як вона буде падати. Ну, я думаю, вона вже скоро буде падати. Тут ще не дуже понятно. Це вона нам дуже тут заважає, так що ми вже давно її хотіли прибрати. Бо воно ось огород, ось, і отут ось. Ну, це не заважає нам, а оця дуже заважає. Що? Отходить? А, ну да, там ветки такі. Отак уже обпиляли ще чуть-чуть, і вона вже впаде. Зараз будемо ще її толкати. Ну як, хлопці будуть. Щоб вона швидше впала. Шевелиться вже. Оце холодно на вулиці, капець. Я вже руки одморозила собі. Так, я буду подальше відходити. О, у нас сніг пролітає, до речі. Ой, зацепили цепком. Це ж надо. Аж іскри пішли. Ой, який сніжок пролітає, отут видно. Зараз впаде, навірно, вже. Ну, вона держиться із останніх сил, ця груша.
Да, із останніх сил держиться, но. А, там уже хлопці допиляли прямо туди. Щас. Що, ви будете толкати?
Будемо пробувати.
Ого, ну давайте. Ого. Та ні, мабуть, вона не вийде у вас. Не вийде, мабуть. Ну вона вже дуже шатається.
Бачу.
Блін, ні, держиться із останніх сил. Груша. Ого! Фух. Чого ж ви раніше не сказали, що ви будете валити? Оце вона впала, звісно. Та вона вже трухла, да, вся була? А впала так, як трухла. Ого. Деревина. Зараз ще трошки попиляємо і будемо вже тікати в хату, бо дуже холодно. Зараз трошки гілочки, а завтра вже, мабуть, будемо саму деревину.
Все. А завтра, мабуть, будемо допилювати дуже велике, тому що сьогодні вже дуже холодно. Вже йде ближче до вечора вже час. Так що будемо з вами зараз прощатися. А завтра вже будемо вам показувати, що ми будемо робити далі з цією деревиною, з цією грушею. Так що дякуємо вам за перегляд.